Свято Маковія, як православні віряни Буковини відзначають перший Спас. Сьогодні у храмі Трьох Святителів зібрались віряни з усього міста. У їхніх кошиках банки з медом, маленькі букети пахучих квітів, лікувальних трав та обов'язково китиця маку. Це маковійчики. За православними віруваннями, у цей день візантійські священнослужителі освячували воду, яка мала допомогти вірянам пережити інфекційні захворювання, які загострювались через серпневу спеку. Однак 14 серпня також віддають шану і семи макавейським мученикам.
Це святі Старого Заповіту, котрі проявили ревність у вірі. У нас в народі, власне, воно асоціюється з маком. Насправді ці мученики до маку нічого не мали, це виключно співпадіння.
Протоієрей Микола Лагодич каже, до церкви було зведено приносити дари у вигляді меду та фруктів, які у цей період якраз починали збирати.
Зараз війшло в традицію, що кожна людина сама турбується, щоб зібрати якісь пахучі або лікувальні трави, щоб принести мед для того, щоб його благословити, а хтось навіть вважає, що його освячують. Насправді ні, це просто молитва благословіння на те, щоб людина могла його вживати.
Священник додає, в останнє десятиліття з'явилось безліч світських традицій, які ніяк не пов'язані з релігійними традиціями. Зокрема, навіть назву «Медовий спас» священнослужителі не використовують. Максим Берник, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал С4.